Диверсія у Нідерландах прямо перед початком саміту НАТО. Звичайно, з підозрами на Росію, але без чітких доказів. Це те, що сталося попри усі безпекові заходи, які зараз тут безпрецедентні. Пояснюємо, що відбувається у Нідерландах і чому НАТО не вдалося гарантувати повну безпеку свого саміту. Мене звати Сергій Сидоренко. Ви знову на каналі Європейської правди у включенні з Гааги, де відбувається саміт НАТО і де зараз присутня також Україна в особі президента Зеленського. Спочатку дуже коротко про те, що якщо ви ще не бачили нашого попереднього відео, де ми пояснюємо, якими будуть результати саміту саме для України, то обов'язково класніть на лінк, який буде і в коментарі, і зараз ви бачите його на, на екрані у себе. Але пояснимо також про те, що саме зараз відбувається і що ніхто не міг передбачити. Ні, ну звичайно, спецслужби Нідерландів прогнозували або е, не виключали, що можуть бути інциденти. Понад те, керівник спецслужби, який відповідає за безпеку саміту, навіть казав, що за жодних зусиль не вдасться гарантувати абсолютну впевненість в тому, що нічого не відбудеться. І от відбулося. У день, коли починається саміт, несподівано, рано вранці, о шостій ранку, на одній з ключових залізничних ліній, яка веде від аеропорту до Амстердаму, сталася пожежа і згоріли кабеля, які, ну, по суті, знеструмили усю оцю ключову е, гілку залізниці. І це тоді, коли всі дороги е, у Нідерландах поблизу аеропорту перекриті через прибуття високих гостей, через те, що має прилетіти Трамп та інші. І це тоді, е, коли, ну, по суті, всі спецслужби у максимальній готовності, але попри це сталося щось. Вже зараз Міністерство внутрішніх справ Нідерландів говорить про те, що вони припускають і розслідують диверсію, але поки що не мають доказів того, хто саме це вчинив. Занадто м- несподіваний і занадто нереальний збіг, що це сталося саме по собі. Ну і, звичайно, цього просто не могло відбутися у Нідерландах. Поза тим, вже понад півдоби немає руху на залізниці, намагаються якось із цього вирулити автобусами. Ну, всі сподіваються, що до початку саміту якось розрулиться. А тепер про те, чому, власне, не вдалося цього запобігти і що робили Нідерланди для того, щоб, ну, хоч якось, хоч приблизно гарантувати безпеку саміту. Відразу скажу, найбільша несподіванка у тому, що якраз тут на безпеку витратили максимум можливого. Вже зараз нідерландські медіа жартують про те, що цей саміт став найдорожчою подією в історії людства. Ну, ви, можливо, чули, що через Трампа, через те, що він такий особливий і йому складно сидіти довгі зустрічі, саміт скоротили до неможливості. Ну, по суті, пленарне засідання триватиме тільки дві години тридцять хвилин, ну, принаймні, за розкладом. І на це все уряд Нідерландів витратив сто вісімдесят п'ять мільйонів євро.
Тобто сто вісімдесят п'ять мільйонів лише на... А, так, скільки це? Дві години, сто двадцять, сто, на сто п'ятдесят. Тобто понад сто вісімдесят мільйонів на сто п'ятдесят хвилин. Отже, одна хвилина саміту коштує більше мільйона євро. Це, звичайно, збурило багатьох тут у Нідерландах, і навіть нам, журналістам, коли ми заходили от сюди, у прес-центр, доводилося вислуховувати е, слова охоронців, які казали, що це найбільш, найбільш охоронюваний саміт, на який розтрачаються е, гроші платників податків. Ну, втім, це їхнє право. Вони вирішили витратити гроші таким чином, щоб показати тому ж Трампу, що Нідерланди можуть. Що саме було витрачено? Ну, нідерландська поліція каже, що більше половини поліцейських, які в принципі існують у Нідерландах, спрямовані сюди. Вони охороняють громадський порядок тут, навколо саміту. Вони перекрили значну частину Гааги, політичної столиці. Вони перекрили кілька ключових доріг, які ведуть від аеропорту, які ведуть всередині Гааги. Тобто двадцять сім тисяч поліцейських працюють над тим, щоб гостям саміту було безпечно. Понад те, у спецслужбах Нідерландів офіційно в, в поясненнях на, у місцевих медіа кажуть, що ну, вони змушені визнати, що прибуло би ще трошечки більше гостей, і вони б навіть самі не впоралися. Чому настільки неефективно? Ну, адже раніше саміти приймали також менші держави. Ну, пам'ятаємо, два роки тому Литва, невелика країна, у якій живе менше трьох мільйонів громадян, змогла успішно провести саміт, попри те, що поруч агресивна Росія, поруч Білорусь і, ну, здавалося, загроз більше. Це вже питання до нідерландської влади. Якось так склалося, що не вдалося. Що саме, на що саме пішли ці гроші? Зараз у середині Гааги, політичної столиці Нідерландів, частина міста, по суті, відгорожена, тут не можуть ходити люди. Побудований триметровий паркан, який будували кілька місяців. І от за пару днів до саміту його закрили. Тут створена, як вони називають, герметична зона, куди ніхто не може потрапити, окрім, власне, представників поліції, спецслужб і самих гостей. Понад те, у значній частині Гааги ви просто не можете пройти, гуляючи по вулиці, вам треба буде щоразу показувати паспорт на блокпостах. Ну, тобто, нібито режимна частина міста, попри те, що нічого поганого не відбувається. Все це робиться для того, щоб гостям саміту, а передусім Трампу вдалося провести свої наради без, без якихось надзвичайних подій. І, ну, якщо ми будемо говорити з точки зору того ж Трампа, він дійсно може побачити, що все організовано добре, що немає навіть демонстрацій, він їх просто не зможе побачити, навіть якщо демонстранти захочуть вийти на вулиці. Тому що навіть траса, яка виходить від аеропорту і до місця, повністю вся перекрита. Навіть в аеропорту а, побудували новий термінал, міні-термінал для того, щоб туди прилітали ві ай пі-делегації і, ну, вони не перетиналися ні з ким. Тобто гроші вкладені у те, щоб побудувати таку собі невелику інфраструктуру всередині Нідерландів. Чи було це виправдано? Ну, це вже нехай оцінюють платники податків. Для нас, для нас, для України важливо те, щоб не, не те, щоб тут обмежували чиюсь свободу пересування, чи щоб було безпечно, чи ні. Для нас важливо, щоб Нідерланди продовжували допомагати Україні. І, ну, хай скільки вони витрачають на свою безпеку саміту, Україні вони також допомагають. І щоб завершити, маю подякувати також нідерландському уряду, який паралельно із самітом виділив Збройним силам України наступний, ну, черговий транш допомоги на суму сто сімдесят п'ять мільйонів євро. Тобто приблизно стільки ж, скільки витратив на весь саміт. А ми в «Європейській правді» будемо і далі розповідати не тільки про те, що тут відбувається навколо, але і про рішення, які будуть ухвалені щодо України. І нагадую, якщо ви ще не подивилися наше попереднє відео, обов'язково подивіться, ми пояснюємо, чим цей саміт важливий для нас і що ми від нього чекаємо. Лишайтесь на каналі «Європейської правди». До побачення.